Вітаю, вітаю, чекаю перших глядачів і буду починати. Сьогодні дуже класна тема прямого ефіру. Я б сказала, що це е, улюблена частина ес ем ем, улюблена частина соцмереж і ведення блогу. Це інфоприводи, які у нас відбуваються щомісяця. Сьогодні я вам дам сім тем, які сто відсотків сподобаються вашій аудиторії, які точно потраплять у рекомендації, якщо ви правильно їх подасте і донесете суть до своєї аудиторії. Ще раз представлюся, мене звати ЧИЛІЙ Тетяна, я сама менеджер, я вже п'ять років допомагаю експертам та спеціалістам завдяки особистого, особистому бренду продавати у соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі. От-от вже в нас почнеться період весни, період тепла, такого весняного натхнення. В багатьох цей період асоціюється із чимось новим, свіжим, квітковим. І це дуже гарний привід трошечки такий зробити рефреш у своєму блозі, в своєму контенті, дати новий поштовх для продажів, для своєї аудиторії, для мотивації і в цілому розкритися перед людьми. Я підготувала сім тем, насправді тем значно більше, і увесь список буде в мене в телеграм-каналі, буквально двадцять сьомого числа вийде пост. А сьогодні я вам дам сім тем, які ви можете адаптувати і в цілому, які можуть адаптувати всі до себе в контент і е, використати на благо, на благо ваших продажів. Отож, поїхали. Рекомендую вам почати із підготовки загалом до весняного контенту уже. Ви вже можете запланувати час для того, щоб зробити оцей весняний контент, використати ці інфоприводи заздалегідь. От. І перший інфопривід у нас починається першого березня. Це день компліменту. Я навіть не знала, що такий день є. І здавалось би, як завдяки такому, такій темі можна продати свої послуги чи розкрити особистість у блозі. Так от, я до кожної теми підготувала кілька заголовків чи кілька форматів, які ви можете використати і адаптувати під себе. Тож, поїхали. День компліменту. Комплімент, який змінив моє життя. Комплімент, який вартував мені самооцінки. Компліменти, які ми робимо своїм клієнтам. Або зробити підбірку компліментів, як зараз модно робити із передбаченнями чи посланнями, на бордах. Типу беруть мокапи бордів, беруть мокапи телефонів і пишуть там: Маріє, ти там не запрацюйся, да? <laughs> Тобто такі послання заздалегідь роблять. Ви можете зробити так само такі компліменти в день компліменту для своїх клієнтів у форматі там каруселі. Чи ви можете зробити формат рілса, де люди будуть затискати, їм буде випадати якийсь комплімент, щоб піднявся їхній настрій. Загалом така тема дуже підходить для розважального контенту. Ви можете експериментувати із форматами, але робити акцент на тому, що центральна фігура вашого контенту буде ваш клієнт, та комплімент у відношенні до вашого клієнта. Рухаємось далі. шосте березня у нас день сукні. Це дуже класний інфопривід для стилістів, для модниць і для тих, хто любить сукні або не любить. Стилісти можуть показати підбірки найвдаліших суконь на побачення. топ п'ять трендових суконь у дві тисячі двадцять п'ятому. Сукня, яка підійде кожній жінці. Сукня, яка зіпсує будь-яку фігуру. Тобто ви можете гратися із варіаціями, показувати найкращі або найгірші позиції. Далі можна розібрати сукні конкретної жінки, конкретної медійної особистості і показати найвдаліші варіанти чи ні, і чому так, пояснити, зробити такий розбір. Для локального бізнесу, для команд, хто працює командами, в кого багато персоналу, можна зробити і в Інстаграмі підбірку сукні, які люблять наші працівники, ну, жінки, які люблять наші жінки. І, наприклад, зробити таку, таке відео чи допис, де кожен працівник буде описаний і буде прикріплена фотографія в його улюбленій сукні. Тобто за рахунок такого контенту ви будете будувати лояльність і довіру своєю аудиторією, своїми підписниками напряму, тому що вони будуть дізнаватися ваші прямі інтереси. Це дуже класно працює і варто трошечки підзаморочитися, але результат буде значно крутіший, ніж ви собі навіть м, думаєте. От, е, далі, е, дуже класно із сукнями, із сукнями, із сукнями, е, ми у сукнях. Просто зробити там, що в нас сьогодні день суконь, да, е, і зняти такий, зробити типу подіум, і щоб кожен прийшов у сукні, яка йому найбільше подобається, навіть якщо ви там стоматолог, умовно кажучи. Е, і коли прийде вся команда в якихось класних навіть вечірніх сукнях і зняти просто для ролику, буде просто шикарно. Люди будуть вам аплодувати у коментарях.
Далі. Е, чому я не ношу сукні? Да? Хто не носить сукні? Розказати свою історію. Або навпаки, чому я ношу тільки сукні? Або чому я ношу тільки цю сукню? Або моя улюблена сукня. У мене, наприклад, є історія з сукнями. Я собі на день народження купляю сукню. І, наприклад, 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 три роки тому на моє день народження, двадцять п'ятого січня, я купила свою найдорожчу сукню. Е, мені подарували гроші, я назбирала таку немаленьку суму на той час для мене. Е, та сукня коштувала десь сто п'ятдесят-двісті доларів. Я її купила і, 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 е, і ні разу не вдягнула за рік, тому що почалось, почалось повномасштабне вторгнення. От, це може бути в мене от такий сторітелінг на тему суконь, да? І, е, і буде класна варіація, класна подача для контенту. Далі. восьме березня, як завжди, в нас Міжнародний день жінок. Це теж дуже, дуже така навіть не різноманітна, а проти, протиріччя викликає ця тема. Зараз дуже багато дискусій, хтось каже, що треба святкувати, хтось каже, що не треба святкувати. Тут можна висловити навіть свою позицію, достатньо висловити свою позицію, щоб сформувати позиціонування і розказати про те, яке ви маєте відношення або як ви відноситеся до цього свята. Що я рекомендую ще на восьме березня собі запланувати, це розказати про найприємніший подарунок, найгірший подарунок на восьме березня, найкраще побачення на восьме березня, найгірше побачення, тобто варіації з приставкою «най» завжди класно працюють. Користуйтеся. Далі. Кого я вітаю у цей день? Чи чому я нікого не вітаю? Теж ви можете варіюватися в залежності від вашої позиції. Далі. Е, історія з дитинства. Побажання для жінок з передбаченнями в форматі Reels, в форматі допису, як ви придумаєте. Для магазинів, для бізнесу список подарунків. Список подарунків з вашими товарами або подарунок, який ви можете подарувати своїй жінці на восьме березня. Просто ви маєте враховувати, та, що восьме березня восьмого березня, а контент ви маєте опублікувати трошечки раніше і підготуватись до цього, якщо є ціль контенту продати ваш товар безпосередньо. Далі, ви можете поділитися списком закладів, які можна сходити на восьме березня, список фільмів, список косметики, який повинен бути в кожній жінці. Тобто поділитися списком, списком книг, списком цитат і так далі. восьме березня просто настільки багатогранний день, що ви можете інтерпретувати в своєму контенті просто як завгодно. Минулого року ми робили класну рубрику для психолога, не рубрику, а розбір. Ми робили там п'ять чи сім стереотипів про жінок і розвіювали їх. Ну, наприклад, там всі блондинки дурепи, да? Такий загальний стереотип. І ми там брали якусь блондинку зі сфери науки і показували, що от є така блондинка, чи вона така була, вона досягла таких результатів, і, як виявляється, ніяка вона там не дурепа, да? Вона дуже розумна жінка у своїй темі, в своїй ніші. Ви теж можете якось погратися зі стереотипами, розвінчувати їх або показати, якщо у вас велике підприємство чи велика команда, або це взагалі не жіноча сфера, ну, наприклад, там виробництво будматеріалів, чи детейлінг автомобілів, чи там та будь-що, зараз будь-яку тему можна взяти і сказати, що вона не жіноча, і показати жінок, які працюють в цій темі, на цій роботі, які з вами довго, і розказати їхню історію. Буде просто супер. Далі. Далі, далі. восьме березня. Собі вона виписувала, буду рухатись далі. п'ятнадцяте березня, день сну. Е, тут теж тема дуже цікава, специфічна, можливо, вона підійде не зовсім кожному, так як восьме березня, але ми всі спимо, <laughs> і сон займає більшу частину нашого, ну, не більшу частину, а велику частину нашого життя, там майже третину, в когось більше, в когось менше. Е, і ви можете теж розказати якісь там, якщо у вас, можливо, були приколи е, на тему сну, і поділитися з аудиторією. Загалом, от такі заголовки теми я підібрала. Як сон впливає на ваш дохід, впевненість, тіло, як сон впливає на ваш робочий день, на вашу продуктивність, правила сну. Роби це, якщо хочеш спати міцніше. Ніколи не роби цього, якщо хочеш виспатись. Сон, який став реальністю. Тобто ви витягуєте одну якусь тему в контексті сну і розповідаєте свою історію. От, е, у вас може бути навіть тема про те, що я там страждала від безсоння, і ось це мені допомогло, а це мені не допомогло. І просто поділитися, наприклад, зробити такий м, контент, таку рекламу для свого спеціаліста, який вам допоміг вирішити цю проблему. Багато, багатьох людей турбує проблема сну впродовж цього повномасштабного вторгнення. Ця тема в цілому актуальна для, для людей, але коли це буде ще відбуватися в той день, контент буде відбуватися в той день е- інфоприводу, буде значно цікавіше. Можна зробити якусь вікторину, рубрику, розіграш або список товарів чи підбірку товарів, які покращать ваш сон. І там перелік товарів, наприклад, чи перелік лайфхаків, які допоможуть покращити сон. Якщо це магазин там вітамінів чи БАДів, це можуть бути якісь добавки. Якщо це аксесуари, це може бути там маска для сну, зручна піжама, гарна постіль. Ну, можна придумати будь-що, головне, щоб воно реально було дотичним і якби працювало.
п'ятнадцяте березня, далі двадцяте березня. двадцяте березня – день щастя, як виявляється. Тут теж можна розігнатися на повну. Роби це і будеш щасливим. Ніколи не роби цього, якщо хочеш бути щасливим. Ти ніколи не станеш щасливим, якщо... П'ять книг, які треба прочитати, щоб усвідомити, що таке щастя. П'ять книг, які треба прочитати, щоб стати щасливим. П'ять речей, які не зроблять тебе щасливим. П'ять е, популярних речей, які принесуть тобі щастя. Що таке щастя для вас? Е, як я знайшла те, що робить мене щасливою? Список речей, які роблять мене щасливою. Товар, послуга, яка робить щасливими наших клієнтів. Е, тест. Чи щаслива ви людина? Для психологів просто супер. Е, далі, що насправді не вистачає для щастя? Е, який найщасливіший день був у вашому житті? Це взагалі дуже цікава тема. Ви можете навіть просто для себе, якщо ви не ведете блог, подумати на те, який був найщасливішим день, найщасливіший день у вашому житті. Реально, що це був за день, що це були за люди, які події вас роблять щасливими і що зараз вам не вистачає для щастя. От в такі обставини, в такий час можна просто подумати для себе, як покращити своє життя чи своє життя близьким, щоб зробити їх щасливішими, да? Або що я роблю для того, щоб зробити щасливішими моїх рідних. От. Що таке щастя? Тема вау! <laughs> Рекомендую користуватися. І остання, здається, тема. Так, двадцять дев'яте березня, День власників малого бізнесу. Бізнес – це взагалі така е, тема завжди багатогранна, цікава, специфічна, особливо для тих, хто реально веде бізнес, а не розказує, що він супербізнесмен. Е, мої найбільші труднощі під час створення бізнесу. Чому я вирішила займатися бізнесом? Які виклики мене чекали на шляху до створення бізнесу? Які кризи пройшов наш бізнес? Що для мене бізнес? Бізнес, яким я захоплююсь. Так, якщо у вас немає бізнесу, або ви там просто спеціаліст, або звичайна людина, яка веде свій блог, можете розказати чи підготувати список бізнесів, якими ви захоплюєтеся. Факапи мого бізнесу, мої правила у бізнесі, як я закрила свій бізнес. Тобто тем реально просто вагон. Ви вибираєте одну тему, вибираєте, от кілька вам дам таких порад, як зробити реально контент, щоб він був вірусним, щоб він був цікавим і щоб аудиторія взаємодіяла і приносила вам продажі. Е, перше, у вас має бути в контенті приставка «най».
Тобто не просто розказуємо щастя, я щаслива людина, а я найщасливіша людина, чи я найнещасніша людина. Це відразу підігріває інтерес до теми. Ви відразу можете е- зачепити увагу аудиторії і вести її далі. Е- Другий момент. Якщо ви робите сторітелінг до інфоприводу, та там восьме березня, День щастя, День сну, ви повинні вкладати в цю тему свій особистий досвід. Це ключове. Не треба просто розказувати якісь шаблонні е, тези, або просто копіювати якусь гарну фразу і писати, що от сьогодні день щастя, бажаю вам бути щасливими. Ну, типу, ні про що. <clears throat> Діліться своїм досвідом, і тільки це підкупає довіру аудиторії, її лояльність і її увагу. Хочеться слідкувати за живою людиною, яка розказує про свій досвід. Ви можете розказати про найгірший період у своєму житті, багато людей зрозуміють, про що ви. Поділяться своїм досвідом, розкажуть свою історію і подумають, що ви нормальна людина, а не людина, в якої успішний успіх. І так в багатьох темах. Список увесь тем буде в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Приєднуйтеся, і на днях я опублікую усі теми, які будуть актуальні в березні, усі інфоприводи, які ви можете використати в своєму контенті. І ще додам, що якщо ви не знаєте, з чого почати, не знаєте, як вам вести блог, щоб він приводив клієнтів і реально оцінити ситуацію, приходьте до мене на безкоштовну діагностичну консультацію, я вам допоможу визначитися, що реально треба вам, для того, щоб ці інфоприводи і в цілому контент приносив вам клієнти, клієнтів і зворотній зв'язок від аудиторії, яка в подальшому стане вашими клієнтами. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного вечора і всього найкращого!